Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, я написав е, про Будапешт. Так. Чому Путін обрав для зустрічі з Трампом Будапешт? Це ж е, очевидно, що не Трамп обрав, а обрав Путін. Так. Особливо мені сподобалася відповідь цієї блондинки Левіт. Там є така дама, ну не всі там такі. Оця команда Трампа — це ну, прибамбацані якісь люди. <laughs> Всі, так. Їх просто підбирали таким чином, щоб ну, вгодити шефу. Тому шеф, шеф же ж такий. Так, і от на зап... один із журналістів запитав цю Левіт, хто там, видно, копає глибше. Ще журналістів є доволі <laughs> такі глибокі люди. Ну, їхня е, професія від них вимагає копати глибше. Так от, він поставив запитання таке, яке чомусь пройшло повз вуха <laughs> основної маси. Хто запропонував Будапешт? Ну, він навіть так м'яко сказав, м'яко, лірично, так культурно дуже. Не нав'язав, не сказав, що там будемо зустрічати, і тільки там. А м'яко запропонував, запропонував. І що ж вона відповіла? Вона просто вибухнула. Вона сказала: ваша мама запропонувала. <laughs> Ну, ви, ви розумієте, ну, сама реакція уже нам каже про те, що запропонував Путін. Так, запропонував, ні, нав'язав. Сказав, тільки там і все. Інакше не бачити тобі Нобелівської премії миру. Так, давай поговоримо в Анкориджі, поговорили, по телефону постійно говоримо, тепер давайте поговоримо ще в Будапешті. От я не знаю, чи в Буді, чи в Пешті. Вони, вони ще не, не вияснили, тому що це два міста, які злилися докупи. Так би мовити, висока частина і низька частина. Бував, бував. І я бував. <laughs> А тепер буде Трамп і Путін. Так, і Це ж така ганьба. Вони ж нічого не розуміють. А якщо розуміють, то це, е, ви розумієте, наскільки ниці люди, настільки вони опущені в лапках, звичайно. Тому що я не знаю наукового терміна для визначення таких людей, як Трамп, Левіт, Рубіо, Хегсет і всі останні там, всякі Кеннеді і, і тому подібне. Ну, ну як це? Це ж, розумієте, це ж, це ж було вже продумано Путіним попередньо. Оце все, попередньо. Тому що він є чисте зло. Це чисте зло. І він у цьому злі купається. Він просто плаває. Він щасливий від того, що реалізується головна, ну так, це ж головна, головне бажання будь-якої людини бути самореалізованим у цьому житті. Якщо ти, в тебе й закладено щось добре, так, то ти реалізуєш його. Якщо ти чисте зло, то ти знаходиш щастя у самореалізації цього зла. Я знову ж таки не відкриваю тут ніякої Америки. Все просто. Але Будапешт, <laughs> так, це ж місце неймовірного приниження Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, і тріумфу Московії, які підписали Будапештський меморандум, і ті ідіоти примусили Україну віддати Московії свій третій у світі ядерний потенціал. Це ж так, це ж так, це в Будапешті відбулося. І тепер туди, де місто ганьби неймовірної в світовій історії, де відбулися оці події, тепер ти знову туди їдеш, щоб щось там підписувати. Ну, ну це ж, ну, він просто виставляє тебе ідіотом останнім, так, який взагалі нічого не розуміє, який не пам'ятає вже, недаремно вони із е, сайту Білого дому забрали цей, зняли цей Будапештський меморандум, ніби його і не було. Та був він. Він є. І ця ганьба завжди з вами залишиться, нікуди вона не дінеться. А ви ще туди лізете, щоб було ще більшої ганьби. Ну хто ви такі?